Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Так, дивимося, що приготував тиждень для тільців, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу, які цікаві підказки нам нададуть карти. Давайте дивитись. Понеділок. Понеділок колісниця. Хтось з тільців проведе всю дорогу, всю дорогу весь понеділок в русі. Тобто хтось буде багато переміщатися, рухатися. Карта буде говорити про автомобіль, тобто знов же займатися своїм автомобілем, рухатися, переміщатися. Карта говорить, якщо це не стосується дороги, ви рухаєтеся до своєї цілі. Тобто у вас є якийсь план, ви прописали свої дії, і в понеділок ви приступаєте до вирішення цього плану. Да? Ви знаєте, що ви правильно робите, ви в правильному напрямку. Карта буде говорити про те, що ви маєте бути обережні, обачні, тому що колісниця їде швидко. Працюйте в тому напрямку, але соблюдайте от всі правила, як то кажуть, дорожнього руху. Вівторок, паж жезлів. Вівторок у нас є якась пропозиція, за яку ми можемо хватанутися. Паж жезлів нас завжди говорить про якісь е, нові починання, які ми можемо загорітися. Тобто тут ви вирішуєте, а тут все ж таки беретеся за них, можливо, на роботі якийсь проект, можливо, якесь навчання. Це може бути якась людина, тобто ви загораєтеся чимось новим в своєму житті і хочете його розпочати. Карта буде говорити про те, що ви, можливо, хочете десь про себе заявити, да, показати, можливо, проявити себе в чомусь новому на роботі, показати, що от у вас є потенціал, наприклад, для е, повишення вашого, і ви будете от показувати, що ви цього варті. Середа. А в середу у нас є дев'ять мечів. дев'ять мечів нам буде говорити про якісь страхи, про якісь сумніви, про те, що людина бере багато чого, того, чого не потрібно брати в голову, тому що всі оці думки, вони надумані, їх немає в дійсності. Ну, от ви будете себе накручувати, можливо, боятися знову ж якогось стану речей, який може бути. Карта буде говорити елементарно про безсоння, що людина не може спати, крутиться, вертиться, тримається за голову і от має таку безсонну ніч. Четвер. А в четвер у нас є карта смерті, яка говорить нам про трансформацію. Тобто тут ви думали, думали і придумали, да, що більше так не буде, я так більше не хочу, і ви вирішуєте змінити своє життя. Карта смерті буде говорити про те, що ви десь на чомусь кладете крапку. Лишаєте роботу, залишаєте свого партнера, залишаєте погані звички. Тобто це те, що вже померло. Воно вам не потрібне, воно вижило себе і воно вам не приносить ніякої користі. Тому в цей день можете з чимось попрощатися. П'ятниця.
В п'ятницю у нас є двійка пентаклів, яка буде говорити про те, що тільці балансують. Можливо, у вас є багато роботи. Можливо, у вас є багато яких справ, які ви хочете в п'ятницю вирішити. І ви будете прораховувати свої години, як це встигнути туди і туди, прораховувати свою дорогу, як вам буде зручніше. Тобто людина пробує в цей день встигнути кругом, нікуди не спізнитися, догодити всім і вся, і при цьому залишитися ще на ногах. Тобто день отакий метушні, багато буде справ, багато треба буде вирішити питань. Ну і по цій карті, в принципі, людина втримується на цих ногах, але день буде от максимально такий багатий на події. Карта сонця в суботу. І в суботу посміхається вам сонечко, день реалізації, день приємних емоцій. День може говорити нам про те, що ви просто знаходитеся на дворі, де багато сонця, тому обережно. Взагалі день приємний, де наші діти, де от ми реалізовані кругом, де до нас приходить якесь осяяння, відкривається нам якась істина, ми починаємо бачити світ по-іншому, да, і ті проблеми, які в нас були, відкриваються нам зовсім в другому світлі і стають, як би, знаєте, набагато легшими. І неділя. А в неділю є сім пентаклів, яка говорить про те, що ви не задоволені якимось результатом. Тобто ви очікували одного, а виходить на ділі зовсім інше. Сім пентаклів нам говорить про те, що ваші плоди дозріють, вони до вас прийдуть, вам потрібно набратися терпіння і все ж таки працювати в цьому напрямку, а не кидати його. Ну, можливо, ви собі вирішите, що це не ваше, да? Тому... Ем, це вже ваші будуть якісь прозріння, да, і вирішення ваших питань, але по сім пентаклів плоди все ж таки дозрівають в нас, ну для цього потрібно набратися знову ж терпіння, часу, ну і, як то говориться, енергії. Порада для тільців на тиждень. Паж Пентаклів. А Паж Пентаклів нам буде говорити, що ви повинні братися за ті можливості, які вам пропонуються. Да? Тут паж жезлів ви загорілися, а Паж Пентаклів каже, що треба братися за цю можливість, де буде от, де от вам пропонуються оці фінанси. Не спішити, все обдумати, все вивчити, фінансову всю грамотність і все ж таки брати цей пентакль. Не засмучуватися, що його не буде, він буде. Хай він буде невеликий, хай він буде не так швидко, але він все рівно до вас прийде, і карта рекомендує: берися, берися, не бійся, все в тебе получиться. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!